Відійшла від нуля.
Дивіться, який карасик. Як тут чудово. Зараз ми з тобою будемо як в Венеції. Де наша скатерть самобранка? Скотину кормить, доїть. Гарна була покльовочка. Зараз трошки її розболтаємо. Перше, друге і салатик. Просто ради того, що вона мені сподобалася. Свята щось тягне, підемо. Шанс на один більше. Ще красиво.
Ну що, я, як зазвичай, відійшла від нуля. Дивись.
Що таке?
А!
Перша риба.
Так.
Ух ти, який карась.
А ти казав, що ніхто нічого не ловить. Це тому, що мене не було на рибалці.
Що, достаю садок.
На, доставай. Я пішла перезакину.
Так, чекай. Так, де ти? Йдем. Сьогодні у тебе буде здоровий садок. Ну, такий.
She dashed by me in painted on jeans. And all heads turned 'cause she was a queen. Electric eyes that you can't ignore. Passion burned you like never before.
Света карасів тягає. Поки я тут воно
Ти будеш брати?
собираю снасті. Оп. Давай поможемо. Хтось собирає снасті. О, це, мабуть, коробчук. <laughs> Так тягає. Ні, карась.
Карась?
Нічого собі, дикий.
А там такий же гачочок, там його практично нема. Такий манюній.
Диви, який хороший карась. Це ти на якусь точку попала гарно.
А я вже в друге місце кинула.
Диви. Це карась, да? Де жирненький, форма як надо.
Да. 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 Соответствує голова.
А ну, давай, підожди, не натягуй.
Дивись, він зараз як не мимо.
Дивіться, який карасик. Прелість. Іде в наш здоровий садочок. Опа! Я ще не закинувся. Світа вже мішок риби, <laughs> садок вже повний. <laughs>
Наловила, насолила, да?
Да, ну, зашторилась собі від сонця і сидить там в тіньочку.
Ага. Там, мабуть, туди він сів.
Клює, клює.
Тікай же, я ж. Тікай.
Наверно, сидить.
Такі вже покльовочки.
Я думаю, сидить.
Єсть?
Клюють що? Ну що?
Все, я не бачу. А, все. Мабуть, щось є. Чи нема?
Нема.
А, нема.
Бач, треба було не спішити.
Ну, а покльовки всі одинакові. Сьогодні їхав на риболовлю. Багато що хотів сказати, багато чого є нового. Але, як зазвичай, приїхав, закрутився, замотався і ось скоро вже і вечір. Нарешті тільки позавозили оснащення, є час трошки відпочити. Ми з вами обов'язково поспілкуємося, але трошки пізніше. Скажу тільки, що ми на громадській водоймі, ну і потім вже все інше, саме цікаве. Так що залишайтесь з нами, ми будемо тут добу, а може і дві. Як буде риба ловитися, як карта ляже. Посидю на Світиному місці. Бачите, така шторка, тіньочок, така здорова кладка, родподік, фідерочок на карасика. Місця вдосталь. Карасик клює потихеньку. Коропа тільки завезли. Мабуть, до ночі ждати і не варто. Багато людей сьогодні. Хотіли стати на тому березі, на берегу. Всі місця зайняті. Переїхали сюди, але тут тільки складки. А там сонце сідає за дерева. І у нас тут кромешний тіньочок. Тут така здоровенна галявина. Машина стоїть, а там поруч ще одна кладка, але пуста сьогодні. Ну і отут ми будемо ловити добу, а може і дві. Хотілося б дві, бо сьогодні день пролетів якось ніяк. Крупного нічого не піймали, особо знімати було нічого.
Буде обідно, потім буду думати, надо було не трогати.
<laughs> Ну що, дьорнула, бач.
Наче є.
Подивимося вже, що Світа витягне. Якийсь
Так я без тебе ж не витягну.
листочок причепився. Не знаю, що ти не витягнеш. Чекаю, щось є, щось воде.
Щось є. Як можна так сидіти тихенько?
Карасик. Карасик. Які гарні карасі.
Ну таких покльовок я не бачила.
Ну де, на тому березі у нас <laughs> таких карасів не було.
Єле-єле. Аби, аби.
Гарних, ти диви, який горбатий.
Ага, щось дуже горбате.
Красивий. Тут може, що тут глибше. Ну, бач, він і відчепився.
Да, давай я викину.
Чіпигачка. Дивіться, який гарний.
Угу. Ну це от про цього, мабуть, казав білий-білий. Ой, я думаю, де ти? Слухай, така висота, ми їх повбиваємо.
Так, ну що, розберешся? Слухай, я щось заморився вже за сьогодні. Може, тут і повечеряємо на кладки.
Да, я теж думаю.
Поставимо тут стола, вон, бач, скинувся.
Ну це хто скинувся?
Коробчук, мабуть. Поставимо стола, сядемо, де як тут чудово.
Собираться неділю і не собраться.
Короче, договорились, тут сідаємо, да?
You know darn well when you cast your spell, you get your way. When you hypnotize with your eyes, a heart of stone turned to clay.
Зараз ми з тобою будемо як в Венеції.
Точно, ось я ще правіше.
Вечерять на воді.
Ти
Тут будемо їсти, тут ловить, <laughs> там ловить, а туди дивитися.
дивись.
О, де яка красота.
Друге діло.
Де наша скатерть самобранка? Прилетить на коврі самольоті.
Ага.
Ой, як же ж хорошо це вечором сядеш, тихо так на воді. Шикарний вид. Тут дві дамби, до речі, з одної сторони і з другої. Я навіть не знаю, в яку сторону течія. Чи туди вода біжить, чи туди. Не хочеться не перезакидати. Та ми недавно і закинули, то буде стояти.
Ти опять так зробив.
Все, накривай. Ну, опять такі покльовки. Дає нам тут.
Вроді і да.
<laughs> Вроді дай. І в той же час ні. Ні, ну нормально ж, де як де.
Ну я не чую, по удочці воно не б'є.
Ну, ти бачиш?
Не сидить, видать. Ось таку вечерю я приготувала для рибки. Як тобі?
Гарно. Света вже тягне.
Понимаешь, и подняло все чогось левую, вторую точку подняло.
А що ти так тягнеш? Випираєшся чи що?
Да.
О, так він поняв, що його підняло.
Що?
Мабуть, переплив, гляньте.
Ну, фонар сівши чи що. Опа. Ну, щоб не заплив під кладку. Ага. Та хороша рибинка там. Ну, бач. Ой, хороший красень який.
Глянь. Ага, не понятно.
Опа.
Хороший який глибокий підсак.
Да, підсак хороший.
Зеркально.
Опа.
Ты так подожди, не спеши, вот туда крючок вынул. Давай, давай посвечу. Сюда вот тут положи.
Ну, нехай це.
Ух ты.
О, це вже кабанчик добрий.
Так.
Добрий кабанчик. Заморився. Заморився.
А я тоже за краюшек губи.
Ну, нормально.
А ні, за нижню, да?
За нижню губу. Все як має бути. Так, це яка?
Друга. Ой, ні, третя.
Третя. Опять на цей горох.
Тихо, тихо, дивися, бо може зараз так не получиться, Руслан.
З баночки.
Тихо. Ага, ти його туди якось. Влазить туди підсак?
Угу.
Зараз дограємося.
Все.
Я пройшла, пікнула оця, потім оця. Ну ти хотів, щоб ми розрядили ротпот.
Добрий раночок. Сьогодні підйом був о 6, ще було темно, тільки-тільки сиріло. Та позаряджав удочки, перезавіз. Ті, що клюнули вночі, я їх не перезавозив, так вони лежали. І перевіз третю удочку трошки ближче, бо було два клювання з ближніх дистанцій. Приїжджали ще рибаки, і на спінінги ловлять, і на поплавочки. Туман такий густий над водичкою був зранку. Працюють комбайни, петухи кричать, собаки гавкають. Якийсь димок воно, хтось піч затопив.
Село прокидається, та хоча воно прокинулося, ще темно було, мабуть. Скотину кормить, доїть, вигулювати. Таке воно сільське життя. Одна удочка у нас завезена товстолоба, тільки що коло поплавка такі розводи були. Хороший тут товстолоб, хотілося б хоч одного за рибалочку взяти. Ну що ж, традиційно ранкова кава. Зараз забадяжим. О, яке сонце зранку тут. Свята, добрий раночок.
Добрий ранок.
Ми зараз так на відрі тут скромненько. Прямо на кладки, поб'ємо кофейку, поснідаємо. І будемо рибачити далі. Ах, хорошо, як зранку де тихо. Товстолобік гуляє. Яка погода буде сьогодні чудова. Дивіться, небо ясне. Бабине літо. Ну що ж, доброго ранку, друзі, ближче. У нас зараз ранок, ми на риболовлі. Громадська водойма, село Грушувате. Вчора ми таки вступили в громаду. За умови я вам розкажу трошки пізніше. Зараз поки що за рибалку. Приїхали ми на рибалку вчора в обід, поки вирішували такі загальні питання вступом до громади. Потім на водойму привезли малька, зарибок. Цікаво було подивитись, як це все відбувається. Ну і в підсумку завезлись ми десь уже аж під вечір. Договорились з хазяїном цієї кладки. Велика кладка, такий широкий устойчивий місток, на березі бесідка, стіл, лавочки. І велика така галявина, є де рівненько поставити машину. А для нас це важливо, бо ми спимо в машині і важливо, щоб машина стояла рівно. Кладок тут багато, але вони всі чиїсь, і треба домовлятись з господарями, чи можна половити, чи нельзя. Я все ж таки надіюсь витягнути сьогодні товстолоба на удочку. Є тут такі гарні екземпляри, навіть видно, як вони скачуть по поверхні. Ну і, звичайно, короп, амур, карась. Залишайтесь з нами, сподіваюсь, буде щось цікаве. Опустила, опустила, тяни. Повністю лежить. Горошок спрацював.
Ну, нічого не чувствую. Та нема нічого.
Нема? Давай перезавеземо. Ну ти бач, жилка валялась
Та повністю ти ж.
по воді, повністю опустив. Нема.
Давай трохи, на.
Ну так то там високо.
Лучше б він натягував, чим оце вилажував. Гарна була покльовочка. Горох на місці. Оп, дай покажу. На, треба поправити.
Ось, о, бачиш, воно запутане якесь.
Ну так запутано. Це ж він тягав і запутав. Завозимо оснащення корабликом. Дистанція у нас 60 метрів. Зараз у нас три удочки стоїть на коропа, одна на товстолоба. На водоймі дозволяється завозити корабликом, ставити резинки, ловити на спінінг, на удочки. По снастям 4 вудки на чоловіка. Тільки що позвонив хазяїну кладки. Домовились, що залишимося ще на добу. Так що ще порибалимо. Бачите, на кожному озері є свої хазяїва. О, вирівняв, а ну підкрути.
Та не зовсім вирівняно. Якби можна було потягнути, да?
Та ну да, то вирівняв, можна було і тягнути. По діргунчики, а потім хоп і вирівняв. Ага, треба підтяни. За катушку підтяни, вирівняй просто, щоб ми розуміли, що. Ну так.
Там нормально воно. Там ще воно упавше.
Ну так хоча б. Бачите, середній упав трошки.
Ну, отже, малиші дергать.
Можуть. І ще чуть-чуть. Ну хватить так. Так, друзі, зараз будемо перевозити вудилище на коропа. Трошки добавлю прикормочку бойлів. Поріжу отак на кусочки, щоб було трохи смачніше, освіжити. Я сподіваюся, до кінця рибалки нам вистачить цієї прикормки. Ну, трошки треба її обновляти. Поріжемо таких крильових бойлів трохи. Ще є. Так, тут ще залишилось трошки крильового пелеца. Пару жменьок. Висипемо так весь.
Так, це вже не потрібно. І трошки додамо кукурузного ліквіду. Є у нас з бетаніном, є оригінал. Зараз це розмішаю. Прикормку я вам не показував, тільки розкажу, що тут в мене зернові, тигровий оріх, пеліс, трошки бойлів. Ну та і все. Ну і залитий кукурудзяним ліквідом. Я так думаю, що візьмемо оригінал. Зараз трошки його розболтаємо, щоб не було там осадку. А в кольорі навіть різниця є. Цей красніший з бетаніном. Ну, це просто оригінальний. Ще в нас був минулого разу тигровим горіхом. Отак. Такий смак щось мені напоминає. Якийсь сік фруктовий, сливовий, по-моєму. Щось дуже нагадує мені. Та бомба. Це буде у нас на прикормку. А на флет-годівнички я замішаю сипуху. Це сьогодні буде товстолоб, амур, пряжене молоко. Є тут і товстолоб, є тут і амур. І отака прикормка від Carp Pro кукурудза. Насадка у нас буде горох, прикормка кукурудза. Отакі дві прикормочки один до одного перемішаю, добавлю кукурузного ліквіду. На флет-годівничку будемо робити шари і човником завозити на точку. Ну, ви все знаєте. Йдемо перезавозити. Ну що, прикормочки готові. Достаємо.
Карась сидить.
А, це ж вона пікала, може. Ну, тут нема нічого вже, бачу. Хорошо перезавозить, коли точки вже забиті. На одне і те ж місце. Так, ну що, горох. Горошек цілий. Щоб насадка наша не висихала, і буду ховати.
Бурончики ті.
Так, тут теж все ціле. Все красиво. Горошка зняло.
Ну іди роби, подивись, які насадки у вас.
Треба поміняти насадочку. Взяв ще один технопланктон. Розмір 3XL. Полуничка. Добавлю сюди отакий шарик з прикормкою. О, отакий буде обід у коропа. Перше, друге і салатик. Все, перезавезлись, це вже до вечора. Сидим, загораємо. Вдень щось тут покльовок маловато, но все одно наблюдати треба. Той раз був і вітер, і дощ, і клювало краще. Зараз так тихо, бачите, вітра нема. Небо ясне. Коротше, до 5-ї години ми відпочиваємо. Так я розумію. Піду я, може, поспілкуюсь з підписниками. Друзі, а зараз, поки ми сидимо, чекаємо на покльовку. Зараз день, ждемо вечора. Так що хочу вам показати деякі наші обновочки. Ємність для аксесуарів з такого прочного евоматеріалу, не пропускає воду. Я, до речі, люблю такі всякі ємності, коробочки, органайзери. І придбав собі таку. Просто ради того, що вона мені сподобалась. Навіть поки що не знав навіщо. А зараз придумав. Я тут буду зберігати коробочки з бойлами і з попапами. Якусь одну ємність для них я ніяк не заведу. Вони в мене зберігаються по якимось різним місцям. В якихось сумочках, в кишеньках, в пакетиках. А тепер я виберу самі ходові, самі працюючі, які я найчастіше використовую, і буду їх зберігати в оцій одній ємності. Завжди вони будуть зі мною на всіх рибалках, надо, не надо. Бо буває таке, що приїжджаєш ловити одну рибу, а приходиться ловити іншу. І іноді якийсь попап може зробити вам рибалку. До цього я свої попапи возив просто в такому відрі. Зараз це все можна акуратненько розташувати в цій ємності.
От таким чином. Тут, як бачите, багато чого поміститься. І закриваємо. А через прозору кришку мені буде видно, які саме попапи в мене тут знаходяться. Я вважаю, це дуже зручно. Ємність для аксесуарів від Flagman. Свята щось тягне, підемо подивимося. Може, треба буде допомогти підсаком. Чіпився такий якийсь карасик.
Ну, вроді як.
Це нова годівничка.
Ні.
Стара?
Так.
Так а на що я тобі робив нову? Ну став же ж лови. Хтось іде, бачите, все. Карасик.
Мені цікаво, на що клюнув.
Карасик.
Ну-ка.
Два гачка.
На який? Верхній, нижній?
На верхній клюнув.
Верхній? Ясно, пінотіста з сапариком.
Ось у нас
Угу.
який карасик. Став нову годівничку. Ну, дивись, можна цю ловити тут. Все-таки два гачка. Шансів більше, да? Да.
Ти ж знаєш, як у тебе просить, зроби мені годівничку.
Шанс на один більше, раз два гачка. Ось такий у нас карасик. Якийсь був сигнал.
Це сьогодні одні сигнали.
Да, друзі, сумно. Сумно і не цікаво ловити коропа, коли він не клює. Ні зранку, ні вечором, ні днем. Клювання нема. Думали, хоч товстолобік буде клювати. Риба стоїть. Вирішили залишитись на другу добу. Ну і давайте на цьому поки що завершимо. І продовжимо вже в другій частині. До зустрічі!